Задачі ASAP, але не прямо зараз. Сьогодні в мене був цікавий робочий день. Ну, як то цікавий, як звичайний день аналітика. Коли ти працюєш і до тебе несподівано прилітає велика задача. Вона не то що зовсім неочікувана, вона була на моніторах, але, знаєте, така з нашої улюбленої категорії ASAP. Це as soon as possible, і це значить, що не кидай усе, роби зараз. А це більше як важливо і бажано якнайшвидше. Це трішки різні речі. Але в мене є свій календар, поточні задачі, інші пріоритети, і є команда, яка чекає на результат від мене. Я працюю як бізнес-аналітик і уявляю собою такий місточок між бізнесом і командою. І чим гнучкіше я, тим швидше ми створюємо цінність, і так само підвищується якість роботи команди. Мені безпосередньо допомагає відпрацьований такий підхід. Це тримання в фокусі на пріоритетах, відкрита максимальна комунікація з командою і репортінг, звітування хоч кожну годину. Якщо я не встигаю, я підключаю когось з членів команди для того, щоб проговорити ризики і отримати допомогу. Обов'язково резервуємо додаткові слоти, щоб можливо було тут і зараз допомогти. І навіть якщо ти тримаєш команду в плануванні з результатом на першу або другу половину дня, це вже знімає напругу і зазвичай допомагає працювати. Так, маленькі інші задачі ми могли не встигнути, але вони можуть переїхати і на наступний день. Для цього, в принципі, ми і плануємо тиждень, і тримаємо певні фрізи, буфери для того, щоб працювати з нашими улюбленими ASAP задачами. Це класно працює, треба практикувати, і головне, що тут є результатом довіра команди, вона може на тебе спиратися, це знижує стрес і працює саме на тебе.